Доброго дня! Вас вітає компанія Мініагро місто Луцьк. Відвертаємо тракторець Оріон 504. Ось така 50-ка. Повний привід, 4 циліндра. Їде до своїх власників. Вчора були клієнти, вибирали, тестували тракторці. Їздили на тракторах і без кабіни. Дуже їм сподобалася дана моделька. Каже, все ідеально, нічого не шумить, не бращить. Попередньо вони купляли, брат купував Оріона РДшку 404, це вже десь рік тому. Вже пройшов дві ТО даний трактор. І приїхав, привіз брата вибирати тракторця і оприділився на Оріоні 504 з кабіною. Кабіна у нас йде з опаленням, стоїть камера заднього виду, примусова навіска, ось такий апарат, їде до своїх власників. Компанія Мініагро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте, техніки є по наявності. Ще одненький такий самий тракторець з зелененькою кабіною. Стоїть на зборці. День-два буде зібраний. Сьогодні у нас субота. Я думаю, десь в понеділок кінець дня, можливо, вівторок буде тракторець зібраний. Кому цікавий такий тракторець, можете приїжджати, телефонувати, замовляти.